Це відео мешканці дев'ятиповерхівки у Житомирі зняли, коли на дворі була злива. Випала мало не місячна норма дощу. Сьогодні люди оговтуються від потопу у своїх помешканнях.
Через зливу у будинку найбільше постраждали квартири на горішньому поверсі. Аби дістатися туди, слід пішки здолати дев'ять поверхів, бо через замокання ліфт у будинку не працює.
У квартирі від вологи важко дихати. Катерина демонструє наслідки затоплення. Мокрі стіни, обірвані шпалери та килими, які сушаться посеред кімнати.
Це отак ми сушимо, вона до сих пор ще мокра, тут все влажне, ще капає.
От під час самої зливи тут просто не встигали збирати воду.
И тут просто так с розетки, с выключателя, просто струйками течет. Воды было, не буду врать, вот так вот. По щиколотку.
На підмогу господарям позбігалися сусіди. Текло не лише на дев'ятому, вода просочилася аж до четвертого поверху. Галина з дочкою приборкували водну стихію у себе у квартирі.
Дивлюсь потолок, і кругом вже по комнатах стало бігти вода. У нас вже йшло з лампи і з розеток, то там вже я представляю, що було.
Жінки кажуть, струмом нікого не вразило, лише дивом. Хоча й трохи трусило. У квартирах погоріли лампочки. Чи пережила катаклізм побутова техніка, достеменно поки не знають.
Дивіться, повипухало, мокре було зовсім і системний блок. Я піднімала його, тобто він внизу був мокрий.
Ми не включаємо зараз, боїмося, що
Ми його зараз не включаємо, тому що, ну, якби може згоріти, і я не знаю, що робити далі. Це новий системний блок.
Сергій живе ще одним поверхом нижче. Рік тому чоловік зробив у квартирі дороговартісний ремонт. Тепер усе зіпсовано. І венеціанська штукатурка, і ламінат.
Все вздулось. Качество материала хорошее, потому что пузырь воды держала, не просачивалось. Пришлось его пробить, потому что оно все ниже и ниже осаживалось. Вот видите, смотрите. Оно все дышит. Там вода. Там вода снизу.
Натяжну стелю в кімнаті чоловік уже встиг відновити. Заплатив майстрам шістсот гривень. Вініл стримав вісім ведер води, що мала протекти на сусідів знизу. Причина затоплення не у дірявому даху. Покрівлю за рахунок міського бюджету капітально відремонтували ще рік тому. Витратили на це мільйон двісті тисяч гривень. А от балансоутримувач не все виконував як належить.
В ці труби, бачите, там тут повинні були решітки. Тобто кришу зробити зробили, а Ж Б К навіть не досужилась решітки поставити. І тому от забивається каналізація.
Після ремонту даху дощі йшли вже не раз. Досі проблем не було. Затопити півбудинку могла ось ця пластикова пляшка, яка потрапила у незахищену ливневку та повністю перекрила водовідведення.
Вот эта бутылочка была обнаружена в колене ливневки.
Желтая крыша у нас покрашена. Вот эта вот бутылочка. Она не свежая, правда? Слесаря сказали, что два месяца назад делали чистку ливневок. Но это неправда.
В березні місяці ми чистили ці труби.
Пляшку ось цю, А, а коли ця пляшка була кинута?
Ну так а що ж? Ну, ми дивилися. Я звідки знаю?
Решітки на отворах, що захищають зливову систему від потрапляння сторонніх предметів, передбачені проектом. Чому жодної з них немає, ще належить з'ясувати спеціальній комісії.
В кошторис не входила лівнева каналізація, її не міняли. Тобто будинок обслуговується Ж Б К два, це їхня відповідальність. Решітки повинні були бути в кількості сімдесят штук.
А їх немає.
Але ну, по факту ми бачимо, що їх немає.
У день потопу тут був і сам начальник управління. Порушення побачив.
Это делалось еще до капитального ремонта кровли. Значит, трубы у нас лежат горизонтальной поверхностью, что уже нарушение технологии уже. Э, Стыки муфты соединений с трубами выполнены э, путем обмотки простой лентой ФУМ, хотя должны быть резиновые прокладки.
Аби відшкодувати збитки від потопу, чиновники радять мешканцям звертатися безпосередньо до Ж Б К. Якщо там відмовлять платити компенсацію, слід подавати судовий позов. Така практика у Катерини уже є. Три роки тому її сім'я судилася з кооперативом і виграла п'ять тисяч гривень на ремонт. Не подарують свого і цього разу. І не лише вони, а й більшість власників квартир, що постраждали. А це п'ять поверхів у двох під'їздах.